Добрий день, дітлахи! Запрошую вас на цікаве заняття, під час якого ми будемо говорити про... А ось про кого ви дізнаєтесь, коли послухаєте мого віршика. Слухайте. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я дуже дружна ми. Правильно, сім'я. Отже, говорити ми сьогодні будемо саме про вашу сім'ю. Діти, у кожного з вас є своя родина. Це мама, тато, братик і сестричка. Сім'я – це дорослі та діти. Всі живуть разом, всі піклуються один за одним, допомагають один одному. Сім'я повинна бути дружньою. У кожного з членів сім'ї є свої батьки. У вас, діти, хто батьки? Мама і тато. А у них хто батьки? Ваші бабуся та дідусь. А у бабусі і дідуся хто батьки? Ваші прадідусь і прабабуся. Отже, всі і дорослі, і діти, і батьки, і бабусі з дідусями, і прабабусі з прадідусями – це одна велика родина, цілий рід. Діти, ваші батьки, тато й мама, працюють на роботі. У них є якісь професії. Але ж вдома вони теж виконують якусь роботу. Чим вдома займається матуся? Вона може прибирати, готувати їжу, пришивати, зашивати. Вона може пилососити. А чим займається тато? Він може ремонтувати машину, ремонтувати меблю, точити ножи, а ще може ходити за покупками і приносити їх додому. Отже, всі батьки не тільки працюють на роботі, але й виконують якусь роботу вдома. Дітки, батьки, мама і татко вас дуже-дуже люблять. І ви повинні любити, поважати і допомагати їм. А як ви зможете допомогти? Це дуже просто. Погравши з іграшками, поскладайте самостійно. Поскладайте іграшки на місця. Ви можете одягатись, переодягатись самостійно, ви можете поливати квіти, годувати тваринку, ви можете помити та й почистити своє взуття.
А ще ви можете допомогти матусям накривати стіл, прибирати посуд зі стола, а хлопчики можуть допомогти своїм татусям принести і поскладати інструменти. Це ви все можете. А пам'ятаєте, як у казці про ріпку? Кожен, матуся, татусь, бабуся, внучка, жучка, всі допомагали один одному тягнути цю ріпку. І вони її витягнули, тому що вони ніколи не казали: «Не хочу, не буду, не можу». Тому і ви не кажіть такі слова. Ви повинні любити, поважати і допомагати один одному. І ніколи не відказувати. Ось так. Скажіть, дітлахи, а якщо ви звертаєтесь до своїх батьків з якимось проханнячком попити, поїсти, погуляти, як ви кажете? Мамо, дай мені попити, я хочу піти на вулицю, мені набридло вдома сидіти. Чи може ви кажете так? Мамусю, дай мені, будь ласка, попити. Або ви кажете: татусь, піди зі мною, будь ласочка, на вулицю. Якщо ви кажете ось так, як у другому разі я казала, ви кажете правильно. Тому що чарівні слова дякую, будь ласка, на добраніч, доброго ранку, пробачте, їх потрібно використовувати, проговорювати не тільки на вулицях з друзями, але ж і обов'язково вдома з рідними людьми. Скажіть, діти, а до своїх батьків ви як звертаєтесь? Як ви звертаєтесь до мами? Кажете «мама»? Або ви кажете що якось по-іншому? Я пропоную вам хоч інколи звертатись до батьків лагідно. Як можна звернутись лагідно до матусі? Мамочко, матусенько, мамуню, мамусенько. А до татуся таточку, татусю. А до бабусі бабусенько, бабусю. А до діда дідусю, дідусенько. Обов'язково, обов'язково, діти, вживайте ці лагідні слова, ці чарівні слова в колі своїй родині. Бо родина – це найголовніше, що є у людини. Бережіть своїх рідних і близьких, бережіть свою родину.